Нарешті наш садочок, який не працював більше року, зовсім нещодавно відкрився. І відкриваючи кожен захід, ми діткам і всім кажемо, що ми маємо пам'ятати, завдяки кому маємо змогу прокидатися щоранку, ходити на роботу, ходити в садок і жити майже повноцінним життям. Сьогодні в нашому садочку було справжнє свято, бо до нас в гості завітали військовослужбовці Національної гвардії України, які з перших днів стали на захист нашого міста Чернігів. І ми їм за це дуже вдячні. Наші діти рівняються на них, і вони є для них прикладом, прикладом мужності, прикладом сміливості. Сьогодні наші діти дуже цікаво провели з ними час.
Це службовий собака, який виконує завдання бойові у складних умовах. Ця собачка може наздогнати будь-кого, будь-якого злочинця і затримати його.
Приймали участь у спортивних змаганнях, естафетах, конкурсах. Наші дітки підготували подарунки, обереги для наших військових, які, ми сподіваємось, будуть їх захищати у важкі хвилини. Ми їм дуже вдячні і мріємо про те, що наша Україна скоро почує таке довгоочікуване слово «перемога», що над кожним містом в Україні замайорить жовто-блакитний прапор, що всі військові і біженці повернуться до своїх домівок, і ми будемо жити в мирній, квітучій, незалежній і вільній країні. Кожен на своєму фронті у нас, як то в пісні співається, єдиний шлях, шлях до перемоги. І ми вам всім дякуємо, хлопці. Слава Україні!